Що я їм за день на діабеті і кето дієті? Починаю день з тренування і роблю це тільки натощак. Після цього я випиваю всі свої БАДи і готую сніданок. Сьогодні це будуть брокколі, спаржева квасоля і смажені на кокосовому маслі яйця. Все це я посипаю харчовими дріжджами. Додаю трохи сиру і шматочок вершкового масла. На десерт в мене трохи полуниці, шматочок 100% чорного шоколаду і кава з вершками. Після силового тренування цукор виріс, тому вколола на сніданок 6 одиниць інсуліну замість звичних 4. Ну і як на сніданок в когось це вже майже обід, але я снідаю зазвичай в цей час. Перед їжею я ще випиваю яблучний оцет. Після сніданку цукор вже кращий, а перед вечерею знову трохи піднявся, тому також вколола 6 одиниць. І приготувала собі тушковані кабачки з куркою. Полила це все сметанкою, а на десерт буде шоколадний кето-бісквіт. Після вечері цукор вже ідеальний. У мене завжди два прийоми їжі на день без перекусів. Між прийомами можу ще випити чай або каву.